В Афганістані та ветерани всіх видів Збройних сил з усіх областей України, що виступили єдиним фронтом на захист народу України від будь-якого насилля та беззаконня, заявляємо, що і надалі будемо скільки необхідно стояти живим щитом між мирними протестувальниками та силовими підрозділами, а також різного роду провокаторами. І будемо робити все можливе, щоб більше не пролилась жодна краплина крові невинних людей. Разом з тим, ми звертаємо увагу на те, що глибока політична криза, криза викликана в тому числі побоїщем на Майдані Незалежності в ніч на тридцяте листопада. Все підсилюється варіант силового розвитку подій, все ще не виключений. Ми категорично не сприймаємо належної реакції з боку влади на вимоги народу. Так само, як і відсутність чіткого плану дій на те, щоб конкретними вимогами з термінами виконання від нашої опозиції для врегулювання ситуації в країні. Тому ми хочемо нагадати всім сторонам, що цей Майдан за право народу керувати своєю країною і, і далі наше сьогодні народне віче – це не тільки площадка для виступів політиків, це орган прийняття рішень українського народу, і ми вимагаємо від політиків всіх рівнів, що беруть на себе відповідальність стояти на цьому майдані перед народом України. Виходячи з цього, ми вимагаємо від влади негайно виконати базову умову для переходу, для врегулювання ситуації в площині переговорів, серед яких відставка за дискредитувавшогося уряду України, відставка міністра внутрішніх справ, покарання усіх без виключення винних в побитті мирних протестувальників, звільнення невинно заарештованих і несправедливо засуджених, припинення політичних репресій проти учасників мирних акцій. Ми також вимагаємо від опозиції, щоб негайно був вироблений план дій по врегулюванню ситуації і щоб цей план дій був на Майдані затверджений народом. З огляду на це, ми вимагаємо включити в органи вироблення планів підготовки рішень до проведення будь-яких подальших політичних переговорів представників нас, Майдану, всіх політичних сил, ветеранів, афганців для вирішення ключових ситуацій, для врегулювання цієї ситуації. Ми залишаємося з народом України. Ми наголошуємо, що прикладемо всі сили для мирного врегулювання ситуації. Ми попереджуємо всі гарячі голови, які там сидять в кабінеті на Банковій і на Грушевського, Що знаходяться, що ми не допустимо силового розвитку подій. Ми, я хочу вам сказати, ми, афганці, зараз проголосували, і всі ветерани, хто стають. Ми сюди прийшли з народом першими, і ми звідси підемо останніми. Хай нас звідси винесуть, але ми підемо отсюди тільки після того, коли народ піде звідси. Хай це правоохоронці чують. Слава Україні!